Україна здатна виробляти понад 3 мільйони безпілотників різних типів на рік, маючи відповідні виробничі потужності. Так заявила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр. Для досягнення цього обсягу необхідне додаткове фінансування. Частину потреб Україна покриває сама, а решту союзники, такі як Канада, яка вже погодилася закупити українські БПЛА. Ведуться переговори з іншими партнерами, зокрема з Великою Британією. І от авіаексперт Валерій Романенко в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що він не розуміє, чому українські розробники не скопіювали іранські шахеди. На його думку, цей вид дрона простий, дешевий, але ефективний, здатний не просто зробити дірку, а серйозно пошкодити об'єкти. І експерт відзначив високу якість безпілотника за 12-бальною шкалою на 11 балів, тоді як український БПЛА оцінив на 8-9 балів. І ось це питання я поставлю далі авіаційному експерту Богдану Долінце, який зараз з нами на зв'язку. Пане Богдане, мої вітання.
Вітаю.
От дивіться, пан Романенко каже, що він не розуміє і вже півтора року запитує, чому ми не скопіювали шахеди і не закидали ними Російську Федерацію. На вашу думку, чому?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про можливість виробництва безпілотників великої дальності ураження, маємо розуміти, що це все ж таки достатньо складне завдання, тобто це має бути серйозний комплекс, який може гарантувати з однієї сторони велику дальність польоту, з іншої сторони необхідну вантажопідйомність. І третій важливий фактор, звісно, це наявність тих електронних систем, які дозволяють йому не просто досягти конкретної дальності, а в тому числі і точно завдати удару по вказаній цілі. Для цього необхідна велика кількість різних робіт, тобто це і по факту проєктування, необхідно залучати відповідні фахівців різних галузей, ось, і в тому числі це може вимагати достатньо суттєві кошти. Просто, умовно кажучи, взяти, скопіювати, ну це абсолютно є неможливим, тому що ми розуміємо, навіть російські шахеди використовують ці блоки Комета-М, які використовують російську систему навігації, тобто це не GPS, це інша система. І друга важлива складова, вони використовують відповідні власні там алгоритми, відповідні мікросхеми, які, звісно, що не завжди можуть бути доступні на ринку або можуть взагалі виготовлятися тільки на території Російської Федерації.
Так, а ось дивіться, той же пан Романенко каже, що у нас є державні підприємства, які займаються відновленням мрії, замість того, щоб розробляти якісь засоби ураження ворога. І створити щось краще з кращою аеродинамікою, ніж шахеда можна було б, але чи то не було завдання, чи то не було бажання.
Ну, дивіться, це питання.
Тобто не на те йдуть ресурси і сили.
Да, дивіться, це питання в першу чергу якраз пріоритетів. Ось і, звісно, такі пріоритети може розставляти виключно лише держава, ось в особі Міністерства стратегічної галузі промисловості, якраз куди всі ці підприємства і входять. І тут дві склади. Перше, зрозуміла достатньо чітка стратегічна державна політика, тобто які безпілотники, в якій кількості держава готова гарантовано викупати у всіх українських розробників в цьому році, через рік, через 5 і наступні 10 років з гарантованими, умовно кажучи, бюджетами відносно того, що це вироби будуть викуплені. Тому що ми маємо розуміти, для того, щоб створити такий чи інший виріб, приватному сектору треба вкладати десятки мільйонів доларів в створення спроможностей. Ось для того, щоб вони були мотивовані це робити, має бути, умовно кажучи, зрозумілий ринок. Тобто, що Україна купить там 10 мільйонів шахедів протягом наступних 10, умовно, років, там, чи купить декілька мільйонів протягом наступних 10 років. І тоді зрозуміло, що перший рік держава гарантовано викупить всі вироби, які будуть відповідати характеристикам будь-якого українського виробника, там в певній кількості, і тоді зрозуміло, що бізнесу стає цікаво, всі бачать ринок, і в таких умовах навіть іноземні компанії будуть ставати в чергу, щоб будувати в Україні відповідні заводи. Ось на сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо, що, як правило, ситуація яким чином? Держава говорить про те, що безпілотники є пріоритетом, але купівля відбувається там на півроку, на квартал, ось, на жаль. І як ми бачимо, що, в принципі, з однієї сторони, наче ринок існує, а з іншої сторони, ніхто не знає там через півроку, чи держава не поставить на паузу, чи через рік загалом потребу в закупівлі тих чи інших виробів. І зрозуміло, що в таких умовах не державні, не приватні компанії не бачать цього ринку, і це високі ризики, тому що вхід в такий ринок – це десятки мільйонів доларів, і ти маєш розуміти на 10, на 20 років, кому скільки таких засобів ти будеш продавати. Якщо у тебе немає контрактів хоча б на 3-5 років вперед, то ризики, що всі ці кошти будуть втрачені, вони достатньо суттєві.
Так, ну але ж дивіться, є у нас, наприклад, якісь домовленості про наступні роки, коли нам будуть щось поставляти, коли ми будемо щось виготовляти, і потім це будемо далі продавати. Зараз на цей момент, коли на нас летить щоночі цей шахедний дощ, то ми ж теж маємо щось робити, знаєте, і протипоставляти. Якщо каже, наприклад, заступниця міністра, що Україна здатна виробляти понад 3 мільйона безпілотників різних типів на рік, можливо, це може бути якась ситуативна зараз, ну, поставка або виготовлення в Україні. До речі, як швидко збирається один шахед?
Ну, дивіться, ми бачимо станом на сьогоднішній день, що росіяни здатні виготовляти до 50 одиниць на добу. Ось і загалом максимальна кількість запущених саме дронів «Шахед» за останній місяць перевищила 1500. Є очікування, що за даними листопада цей показник може досягти взагалі 1800 або, можливо, навіть 2000 одиниць. Тобто це велика кількість, це порядка 50-60 шахедів на добу. Тобто можемо уявити, що там кожну годину росіяни можуть виготовляти там 3-5 таких безпілотників.
Так, а що ми можемо, якщо не шахед, наприклад, яка може бути альтернатива, але теж, щоб відповідати ворогу?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що на сьогоднішній день в Україні величезна кількість компаній. От ті дані, які наводили Міністерство цифрової трансформації, що більше 100 компаній, в принципі, працюють на ринку створення безпілотної техніки. Більше двох сотень компаній загалом виготовляють ті чи інші компоненти або системи, пов'язані саме з безпілотною технікою. Ось, і якщо говорити там про спроможності, то загалом українські підприємства разом здатні виготовляти продукції на близько 10 мільярдів гривень. Ось, але при цьому держава має можливість викупати лише виробів на 3 мільярди. Тобто ми розуміємо, що в принципі на сьогоднішній день держава навіть не може собі дозволити викупити всю ту озброєння, яке на сьогоднішній день українські компанії здатні виготовити. Ось. Це з однієї сторони. Звісно, з іншої сторони стоїть питання, які це саме вироби. Тобто розуміємо, що, звісно, мова йде переважно про найпростіші вироби. Ось, але, звісно, є суттєва потреба саме в появі цього ринку і більш дороговартісних технологічних виробів, і в тому числі, наприклад, купівлі так званих важких ударних безпілотників. Ми пам'ятаємо, Україна там мала невеличку кількість цих байрактарів, ось, куплених в Туреччині, і навіть інші проекти, які створюються разом з іншими країнами, так само, як інші великий ударний безпілотник. Ось, але якщо Україна скаже, що вона там наступні 5 років і закладе кошти і почне підписувати меморандуми, що гарантовано викупить, наприклад, ескадрилью зі 100 важких ударних безпілотників, здатні нести ракетне озброєння, то ми одразу побачимо, що і українські виробники, в тому числі іноземні, будуть готові будувати в Україні заводи, розуміючи, що це мільярди доларів на наступні роки. На сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо, що такої готовності немає. І, звісно, для ринку це такий певний сигнал для тих компаній, які на ньому працюють, що, в принципі, поки йде війна, ринок існує, і ніхто не знає, що буде у разі навіть не тільки завершення війни, а у разі навіть зниження інтенсивності бойових дій.
Тут наші глядачі пишуть зараз нам в Viber, що вони теж не розуміють, чому ми не можемо копіювати шахеди, ми ж не під санкціями. Ну, про чорний ринок зброї тут не буду читати, але, ну, в принципі, ви відповіли на це питання. А з приводу того, що шахеди начебто дуже стійкі до ребів, а яким чином ми можемо їх перехоплювати? Якими теж БПЛА чи якими теж іншими засобами? Що робити?
Да, дивіться, ми бачимо, станом на зараз існує ціла низка стратегій протидії таким засобам ураження. Тобто, перший найдорожчий спосіб – це, звісно, системи протиповітряної оборони, тобто це зенітне озброєння. Ось вартість там знищення одного шахеду, вона в таких умовах стартує від 150 тисяч доларів, може складати до кількох мільйонів доларів, що, звісно, як правило, в 2-10 і більше разів дорожче. Друга важлива складова, ми бачимо, це так звані ці мобільні групи або мобільні розрахунки, які можуть знищувати такі цілі у разі, якщо вони летять на невеликій висоті, але, звісно, для того, щоб ця ефективність такої системи була висока, цих мобільних груп має бути дуже і дуже багато. Вони мають бути фактично великий відсоток насичення. Ось ми бачимо, останнім місяці зростає питання саме розгляду якихось альтернативних засобів ураження. Ми розуміємо, що шахед летить, як правило, на швидкість 150-200 км на годину. І, в принципі, з'являються різні розробки, в тому числі ми бачимо, що і компанії презентували різні засоби, там, в тому числі літаючі, мовно кажучи, безпілотники, які б могли наздоганяти ворожі безпілотники, їх знищувати. І ми бачимо, це відбувається з ворожими безпілотниками, розвідниками. Але поки що жодного, мені здається, підтвердженого факту використання безпілотників для наздоганяння, знищення саме шахедів ми, принаймні, ще не чули і не бачили, тому, напевне, або таких засобів ще немає, або просто ще ніхто не зміг виготовити відповідний засіб, який би гарантовано зміг забезпечувати таку систему.
Тут не заспокоюються наші глядачі, пишуть про те, що, можливо, є розробки лазерної зброї і багато всього іншого. І, зокрема, таке, чи роздати 35 ярдів ми можемо, а 3 ярда знайти на виготовлення шахедів не можемо. Я думаю, що це питання вже не до Богдана Долінце. Я вам дякую, пане Богдане, за те, що відповіли на мої запитання. Нагадаю глядачам, що ми говорили з авіаційним експертом Богданом Долінцем.